Багато новачків на крипторинку прийшли сюди вже після тапалок, вже після того, як біткоін досяг свого нового піку сімдесят три тисячі доларів. І вони не знають ще, як робити, куди далі рухатися. Дуже багато інформації, багато хайпу, але маємо розуміти певні правила, без яких складніше буде рухатися. І перше з них – це поставити собі чітку конкретну мету. Наприклад, я інвестуватиму п'ятсот доларів на місяць в криптовалюту, щоб збільшувати довгостроково свій капітал. Або в мене є там певна сума на квартиру, я хочу швидше там до цього дійти. І все, ви не будете ганятися там один, інший проект, третій, купа іксів, вам треба з двадцяти тисяч доларів зробити тридцять, наприклад, і вийти. Це чудовий план. Якщо у вас є така задумка, то ви значно з більшою ймовірністю досягнете цілей, ніж ті, хто просто заходять, сьогодні купили одну монету, завтра іншу, і так по колу. Друге, що необхідно зробити, це, власне, почати діяти. Ви можете відкрити криптобіржу, одну, бажано кілька, я сам п'ятьма користуюся, і ще купу гаманців маю, про що далі поговоримо. І вам раджу також диверсифікувати одразу свої заощадження, не тримати все в одному місці. І робити перші поповнення ви можете через пі ту пі, через обмінники, багато є способів, щоб вже перші свої монети купувати.
Просто необхідно мати кілька бірж. Наприклад, зараз ми з вами знаходимося на біржі Binance. Це є топ один біржа в світі. В неї є купа переваг, і пі ту пі сервіси, і Binance Pay, різні фішки, яких немає на інших біржах. Так ось, подивіться просто, скільки всього може запропонувати. І автоінвестування, і різні додаткові можливості з слідуванням різних трейдерів і так далі. Дуже багато всього. Далеко не весь функціонал вам потрібен, але не мати Binance, як на мене, це просто як, не знаю, не мати монобанку, приватбанку, якщо ви користуєтеся банкінгами в Україні. Тут є купа пропозицій також по стейкінгу, наприклад. Але на тій ж самій біржі BingX, вона не настільки крупна, але вона одна з найвідоміших і реально топових на ринку, особливо там цього попереднього року. Ви можете, наприклад, той же самий стейкінг використовувати значно краще. Тут більші відсотки і в ю ес ді ти, і в біткоїні, в ефіріумі. Тобто ви свої монети можете під кращі умови розмістити. Або біржа ByBit. Тут постійно проходять різні лаунчпули. Власне, хоча б заради лаунчпулів, я про них всіх оперативно інформую в Телеграмі завжди, ви вже можете брати участь, просто щоб покласти свої ю ес ді ти під тридцять три відсотки річних, або ризикнути купити монету, яка тут кладеться на стейкінг, і отримати навіть чотириста, і буває вісімсот відсотків річних.
Так само O K X. До речі, посилання на всі біржі з максимальними знижками, бонусами буде все в описі.
Тут є джампстарти, це топові просто активності. Вони проходять далеко не завжди. Бачите, можна подивитися історію їх, яка була дохідність. І просто заради того, щоб тут брати участь, вже треба також мати обов'язково O K X. Тут буквально на тиждень кладеш свої ефіріуми, біткоїни і отримуєш дуже класну винагороду, заради якої взагалі коштує це все робити. Тому всі біржі, все у вас має бути, щоб там активність, тут роздача, той самий DOGS, наприклад, оп, у вас там кілька аккаунтів можна було отримати на Binance, на ByBit, на O K X і так далі. Головне вже мати ці біржі, все зареєструвати і, звісно, користуватися всіма перевагами, які є також за посиланням.
Не забувайте диверсифікувати портфель. Мають більшу частину, якщо не весь ваш криптопортфель, бути біткоін і ефіріум. Я розумію, що дуже хочеться накупити Notcoin, Pepe, Solana, ще купу інших цікавих проєктів. Але зосередьтеся на тому, що всі вони можуть вирости, впасти в сотні разів. А біткоін і ефіріум, вони все-таки більш стабільні.
Також варто розуміти, що будь-який актив може вести себе зовсім по-різному. Ось дивимося з вами біткоін. Він довгостроково так зростає. Давайте відкриємо помісячно, щоб свічка кожна була, щоб ми надовше бачили це. Звісно, зараз зрозуміло, що якщо просто поступово докуповували біткоін, навіть не дивилися на курс, купували і по три тисячі, і по двадцять, і по шістдесят, і по тридцять знов. В середньому ви в хорошому прибутку. Так само можна сказати про ефіріум, це також фундаментальний актив, який навряд чи кудись дінеться. Але варто розуміти, що якщо купуєте якусь пепу, так, вона може вирости в сотні, в тисячі разів, але може і впасти також в сотні, в тисячі разів. Давайте подивимося, ось якась монета Лока. Перший раз її бачу. Бачите, вона вийшла, підскочила, потім падіння, знов підскочила трошки, і далі падіння, падіння, падіння. З більшістю проєктів тільки так і буде. Ось ФЕТ. Він злетів, впав. Можливо, він більше ніколи цих цін не побачить і буде лише спадати. А може, ось я знімаю зараз це відео, а поки воно вийде, монета ця буде в топ десять на CoinMarketCap. Також ніхто цього точно не знає. Тисяча сетс, те саме. Бачите, який графік? Ви маєте чітко для себе розуміти, що найбезпечніше, звісно, в крипті, якщо криптою можна назвати взагалі безпечним класом активів, бо він найсвіжіший, а відповідно найризикованіший, це біткоін і ефіріум. І, звісно, мати на частинку стейблкоїни, так, ю ес ді ти, ю ес ді сі, щоб також мати можливість покласти на стейкінг, купити на падінні, збалансувати трошки свій портфель.
Четвертий крок – це Покласти ці монети, які ви купуєте, на стейкінг, в джампстарти, в лаунчпули. Це різні активності, де ви за те, що тримаєте монети, додатково ще отримаєте відсотки в цих монетах. Про всі активності, різні найвигідніші пропозиції я інформую в своєму телеграм-каналі «Актуально про крипту», тому переходьте за посиланням в описі, додавайтеся. І також не забувайте вивчати все, що можна про криптовалюту, щоб максимально в цьому розбиратися, бо лише ваші знання і ваш досвід, який ви будете поступово накопичувати, дадуть вам впевненість в ваших діях і власні результати. А що необхідно мати кожному криптону? Дивіться ось в цьому відео, я поділився своїм підбіркою.